Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо червоний борщ із буряковою гичкою. Ось така краса і смакота у мене вийшла. Вже в мене є сметана. Ну, хто зацікавився даним рецептом, запрошую до перегляду та натхнення вам на приготування. Для приготування борщу нам сьогодні знадобиться такий молоденький буряк разом з гичкою. Молода картопля, бачите, тут у мене різних калібрів та сортів. Горох просто був на городі, це не є обов'язковою опцією, просто вибрала, вирішила додати до борщу. Зелена цибуля в мене вже порізана, томатний соус, який просто домашній готуємо самі. Бульйон у мене вже готовий. Отож, зараз я тільки з цього всього ще почищу бурячок, все нарізаємо і будемо варити борщик. Так, найперш наріжемо картоплю. Так, картоплю вже відправляємо в бульйон. Як я вже сказала, бульйон готовий. Зараз тільки дістану звідси реберця. От. Я завжди отак кидаю, потім дістаю, відберу м'ясо від кісток. От. А тоді вже по ходу під кінець варки назад вкидаю м'ясо. Так. Тут ще в мене варилися дві цілі такі невеличкі цибулинки, ось також дістала. От. І солила, все більше не перчила, там, ні, ні лавровий листок, все, ніяких більше спецій не було. Так, це залишаємо варитися, ідемо з бурячком. Ага, і вже пательню поставлю, хай розігрівається, але вона стоїть, тільки вімкну, хай розігрівається. Все. Так, буряк нарізаю соломкою. Ну, спочатку кружальце, потім соломка, звісно. Він такий молоденький ще, так легко ріжеться. Звісно, в багатьох регіонах України вже <laughs> буряк не молоденький, ось і набагато більше. Ну, у нас на Волині поки що так. Так, отут від корінчика відрізаю зовсім. Зараз спочатку бурячки поріжу, а тоді вже гичку. Буряк нарізала, трошки його так не видно в темній тарілці. Ну, ось такий, як бачите, його небагато вийшло. Ось для того і береться ще гичка від буряка. От. І просто собі, звичайно, кубиками. Вона зараз от молоденька, смачна. Її абсолютно можна використовувати в борщ.
Ну, тут навіть от ще до початку гички вже всю не буду, ну, до зеленої маси я маю на увазі. Всю там вже не буду дорізати, але отак ще. Десь так. Буряк нарізаний разом з гичкою. Все, йдемо до плити. Пательня розігрілась, тому додаю от топлене вершкове масло, а також трошки олії. З якісь розумні передачі я слухала секрет смачного борщу – це три види жирів. Ну, свини у нас тут були, у нас тут були свині ребра, вершковий нот, молочний жир, ну і рослинний ще додала. Ну, звісно, там малося на увазі, що яловичину брати, свинину, і третій жир – це вершковий. Ну, але розглянемо це в доступному нам варіанті. І буде так. Викидаю наш буряк на пательню. Листя було трошки з вологи, з водою. То так трошки постріляло. Обсмажуємо буряк і зараз трошки пізніше ще додамо сюди томатний соус. Картопля ще не закипіла, прикрию кришку зовсім. А поки що є час розібрати наші ребра, відділити м'ясо від кісток. М'ясо розібрало, стільки в нас вийшло. До буряку даю томатний соус. Це просто перекручені домашні помідори, блендером перебиті, сіль, цукор і переварені і закриті. Просто, як то кажуть, рецепт на око. Без заморочок. Це хай протушковується з томатами. Кислота томатів не дасть буряку ну, так вже прям сильно змінити колір в борщі. Так, це тушкується, чекаємо, хоч, щоб трошки хоча б приварилась картопля. От. Бо якщо ми зараз кислоту кинемо в каструлю, а картопля буде не приварена, вона там буде тверда лишиться. Вона буде варена, але вона буде тверда. Так, картопля приварилась. Буряк в мене вже був готовий ще трошки раніше. Трошки полежав на пательні. Не забуваємо про наш горох. М'ясо вже додаємо. Так, ну і час вже куштувати, як там до солі по спеціях. Я вам скажу, що він такий от не дуже і густий, що можна було і всю гичку дорізати. Але хай вже буде такий легенький. Зараз така спека стоїть, що хочеться от просто його можна буде воно і холодним поїсти, і теплим вже кому, і кому, як що. О. Зараз він ще трошки увариться. Так, перець чорний мелений.
Лавровий лист. Не невеличкий, тут такі от два кину. Паприки додам. Ну і поки що все. Бульйон, коли варився, він присолювався, тому по солі ще ні. Кислоти вистачає, всього вистачає. За кілька хвилин до вже кінця нашого варіння я натру часник, ну а зелень вже буду просто в тарілку додавати. Картопля вже готова. Ну, а бурячок і так раніше ще був готовіший. Так, зараз часник підготувала. Висипаю зелень, ну, зелень, цибулю. Кріп я вже буду в самі тарілки насипати. Та натираю часник. Куди ж червоний борщ без чеснику? Просто он відразу в каструлю. Два зубочки. Даю цьому всьому прокипіти ще п'ять хвилин. І все, наш борщик готовий. Борщик наш готовий. Такий смачний, наваристий. Так, ось такий борщик. До нього ж, звісно, сметанка. Так. На сметанку кріп. І ви знаєте, дещо ще бракує до цього борщику. Знаєте що? Сало. Сало. Я от просто не підготовлено, у мене було сало нарізане на тарілочці в морозилці, такими тоненькими пластівцями. М? Прикусочку з таким борщиком. М-м-м. Смакота. Отож, нам смачного, а вам натхнення на приготування. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!